Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька. Сьогодні ми з вами поговоримо на одну тему, дуже таку цікаву тему. А послужило цьому запитання моєї підписниці. А запитання було таке. Якщо людина забуває, завжди щось забуває, забуває часто, то що з цим робити? Як на це дивитися? Чи це вже старість? Знаєте, здається, що людина сама собі відповіла. Ви вже поставили собі діагноз, що це вже старість. А як ви здогадалися, що забувати – це вже старість? Як вам вдалося вже так зразу поставити діагноз? Оцього я не знаю. А скільки вам років, ви так і не написали. Може, ви напишете в коментарях, скільки ж вам років, що ви ставите собі такий діагноз, що це вже старість. Тобто нічого вже зробити не можна. Тому що зі старістю ми нічого зробити не можемо. Старість – це є період в вашому житті, в нашому. Коли дитина народжується, вона народилася, і оце вона вже старіє. Розумієте? Вона народилася сьогодні, і сьогодні вона вже почала старіти. Тобто оцей шлях, коли людина живе, вона проходить дитинство, підростковий період, юношеський період, зрілий період, як, ми, як ще вони можуть називатися, і потім вже йде старість. І старість, вона також може подрозділятися, і вона також длиться якийсь період. Тобто людина народилася, і вона вже старіє. Тобто вона проходить свій шлях, вона старіє з першого дня свого народження. Тобто, не знаю, скільки вам років зараз. Може, вам десять років, а може вам двадцять років, а може вам тридцять років. А ми знаємо з медицини, коли важливо поставити діагноз, ще й правильний діагноз, розумієте? І тоді в два щоти ми позбуваємося нашої проблеми, розумієте?
І ми всі хочемо, щоб лікар нам поставив діагноз. Ми всі хочемо. Буває таке, що лікарі ошибаються і ставлять діагноз неправильний. А буває таке, що зовсім немає діагнозу. Це вже в рідших случаях. Але ж ми всі знаємо, що коли є діагноз, це вже, як кажуть, гора з плеч, і можете рахувати, що ви вже здорові. Так от, діагноз у нас є. Це, мабуть, старість, але людина сумнівається, чи да, чи ні. Дорогі мої друзі, мені хочеться дуже, дуже шуткувати з цього приводу. Дуже хочеться навіть вас підколоти з цього приводу. Але ж одночасно я дуже-дуже серйозна. Просто хочеться вам отак от, знаєте, сказати, що нащо ви ставите діагнози, нащо? Тобто одне діло, коли лікар ставить діагноз, якщо людина починає чихати, діагноз може бути і простуда, може бути алергія, може бути і... це може бути дуже глибоке захворювання, це може бути дуже поверхнє захворювання. Тобто лікар вже определяє. А коли ми ставимо такі діагнози, що це дитинство, <laughs> це юношество, та він ще малий, та він вже старий, та він ще молодий і так далі. Розумієте? Тобто з нашим віком, я гадаю, що ми нічого не можемо зробити. Він просто є. Наше життя так построєно, що людина народжується і вона вже починає старіти, доходить до якогось кінця і її життя закінчується на землі. Мені дуже не подобається, коли якусь мою проблему, яка в мене є, щоб я до чогось його приурочувала. Наприклад, наприклад, в мене чогось нема. І, наприклад, в мене нема гарної одежі. І я кажу, оце таке государство, що я пашу-пашу, і мені платять маленьку зарплату, і я не можу собі купити. Якщо я собі відповідаю, що таке государство, що воно мене не забезпечує, не може забезпечити мене. І що по факту є? По факту є, що я можу одягатися, наприклад, мати одне, тільки щось таке одне і носити його, бо в мене більш немає, бо государство мені не платить. Може бути отакий розвиток, а може бути по-іншому, що я, може, знайшла якийсь підробіток собі. Так, я роблю на, роблю на основній роботі, а потім я знайшла собі підробіток. Може, в мене є якісь таланти, і я можу щось робити інше.
Собственно, я так і роблю в житті, що отут в Італії, наприклад, в мене є основна робота, яка мені потрібна з деяких причин. А інше все я роблю, щоб мати більше, так скажемо. Щоб мати трошки більше, щоб можна було дозволити собі і поїхати кудись, і купити щось, і подарувати подарунок моїй дитині, мої, моїм знайомим. Розумієте? На все. Тобто я можу так поступити і можу так поступити. А може ще й по-третьому поступити, розумієте? Можу в інтернеті щось заробляти. Але ж, розумієте, ми повинні дивитися на себе, на себе, не на государство, тому що ми не можемо, ми так можемо звинувачувати кожну мить, звинувачувати когось або щось. І, і так і не знайти причини. В чому ж причина? Чому ж я не можу не одягтися, не поїхати, не, не купити, не з'їсти? Чому? Розумієте? І ще гірше складається ситуація, коли ми говоримо про вік. Тобто, роботи я можу знайти, так? Я можу, я можу її загубити, можу її навіть подарити, а можу знайти одну роботу, де мені платять от стільки, а можу знайти дві роботи, де мені вже будуть платити більше. Головне, щоб мене хватило на це все. І годин в добі, щоб хватило. <laughs> Розумієте? Але ж коли ми говоримо про вік, тут, тут ем, здається, що людина себе обрікає. Вона собі обрікає себе, розумієте? Тому що, так, людина забуває. І що робити? В молодість вона не може вернутися, розумієте? В дитинство вона не може вернутися. І потім діагноз ми можемо опровергнути. Чого це ви так думаєте, що забувають тільки люди, які мають якісь роки вже старші? Забувають всі. Скільки забувають діти всього? Ти їм сказав, він забув. Розумієте? Ти їм сказав, піди купи оце, він тільки з дому вийшов, він вже забув.
Так, він іде до старості теж, як і я, як і ви, дорогі мої. Ми всі йдемо до старості. Тоді навіть не треба далеко ходити. Я навіть зараз пам'ятаю, коли мені було, скажімо, двадцять п'ять років, я вже була заміжня жінка з дитиною, з чоловіком, з квартирою. Скільки раз я лягала спати <laughs> і провіряла двері. Це було і смішно, і грішно, як кажуть. Лягла? Ні. Я закрила двері чи ні? Закрила. Лягла? Ні. Я закрила двері чи ні? <laughs> Я, я гадаю, що ви вже бачили такі відео короткі, які є на Ютубі, як жінка виключає утюг. Вона виключає утюг і десять разів вертається, вже сіла в машину, вже, вже вона виключила, вже вона, вже вона собі поклялася, що вона вже запомнила це. Пішла з хати, вертається знову. Це смішно, дорогі мої друзі, це смішно, але і цьому є, є розгадка. Не думайте, що в нашому, в нашому житті все можна розгадати, все до єдиного. Тільки треба бути відкритим, а не ставити собі отакі: це старість, це молодість, це дитинство, він ще малий, не може, він вже старий, не може, він ще той, він ще сьой. Розумієте, треба бути якимось, жити нормально. І ще я вам скажу, і мені було двадцять п'ять років. І таке, навіть таке траплялося, що щось не, не виключалося, щось я, за щось я могла згадати і переживати, чи я там виключила щось чи ні. І мій, мій чоловік мені дав таку підсказку. Я вам зараз скажу, може для когось вона пригодиться. Я зараз не, не знаю, які в Україні лічильники світла. Може такі, як в Італії, а може і ні, а може є ще оці старі, де, де оце колесо крутилося. І у нас ці лічильники були в коридорі, в, в общому коридорі. І він мені сказав, ти коли виходиш з дому, з квартири, поверни голову і глянь на, на лічильники. Ну, ми знаємо, де наш лічильник. Якщо він крутиться, він коли в спокійному стані, коли там щось, може, холодильник робить, він незамітно крутиться. Але якщо він трошки швидше крутиться, значить щось не виключено. Каже, от ти займи собі такі, таку звичку, дивитися на лічильник. І ви знаєте, я це зробила. І більш після того проблем не було з того, щоб я верталася. Потім, дорогі мої друзі, на протязі життя, та, та це було, це було сплошь і рядом, що щось забуваєш. Коли мені розповідають за інших людей, наприклад, то я знаю таке, що всі забувають. І, і зараз я можу забути.
Але ж, але ж в двадцять п'ять років в мене був один склад розуму, зараз він другий. Зараз я кожну, кожне, що мене турбує, кожна приємність або неприємність, яка може трапитися зі мною, я її дивлюся вже по-іншому. І я розумію, що треба робити, щоб її не було. Або я розумію, для чого вона мені є. Або я якось її розгляну, і все стає на свої місця. Розумієте? І тому для мене особисто немає проблеми, якщо я щось забуду. Але ж якщо це трапляється частіше, то я собі скажу: а ну що ж це таке робиться? А? А ну дайте подивимося, що це таке робиться, чого це я забуваю. І один раз забула, і другий раз забула, що це таке, що я така розтіряша якась. Друзі, це все наше життя. І що я вам скажу? Мої дослідження були такі, що якщо людина нічим не зайнята, наприклад, вона може забувати, знаєте, вона може забувати. І знаєте чого? І тільки не кажіть мені, що забувають тільки ті, хто робить. Що ой, я вже так роблю, я вже так наробилася, що вже то забула, то вже в мене вилетіло з голови. Ні, дорогі мої друзі. Забувають ті, що мислять інакше. Припустимо, вони не можуть сконцентруватися на своїй роботі, на своєму житті, на, на тому, що вони роблять в даний момент. Розумієте? І вони можуть забувати, тому що їхня увага, вона розлетілася на мільйон частиць. І вона і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і на картині, і на вікні, і це треба помити, і це треба зняти, і ці треба протерти, і там, і там, і там. І, і зараз, якщо б в мене була б на плиті щось варилося, я б вже зараз почула, що воно збігає. Розумієте? Отак ми розтрачуємо свою увагу. І якщо це з вами трапляється більше, ніж треба, треба звернути увагу на те, що, що, що я роблю, чому так в мене трапляється. Чому так в мене трапляється? Бо, бо я думаю за щось інше. Розумієте? І Чому, і тому людина стає як, як розсіяна. Навіть оце слово воно означає розсіяний. Тобто ваша увага розсіялася, як оті зернята розсіялися. Розумієте? І тільки коли ви їх позбираєте, тільки тоді буде якась така кучка зернятка. А коли вони розсіяні, вони нічого не значать, тільки мусор. Отак же ж само і з нашими, і з нашим розумом, і коли він розсіюється. Тобто треба, треба зібратися, треба зібратися, згрупуватися. Якщо ви ставите самі собі, ставите такий діагноз, це старість. Тобто ми за своїм віком нічого не можемо зробити. Якщо мої вже роки такі, то вони такі, і вони не підуть назад, розумієте? Вперед вони йдуть, а, але ж назад вони не йдуть там, де мені було двадцять років. Але, але що я буду хотіти двадцять років, що я забувала і в двадцять років, і в тридцять, і в сорок, і в п'ятдесят. Розумієте? І хто так каже, на мою думку, хто приурочує кожну справу, приурочує до чогось, оця людина не хоче мислити. Не хоче або, або не знає, що це можна робити. Треба помислити і, і зрозуміти, а чого це так? Що, що це так? Коли ми ставимо діагноз старість, ми, ми собі обрубаємо і, ми, і, і тут вже все. Розумієте? Не треба робити таких собі діагнозів. Наше життя йде, і нікуди воно, воно, воно не дівається. І якщо ми кажемо навіть за якісь хвороби, коли в мене людина спитала, що зі мною таке було, і я розповіла, і вона мені зразу теж поставила такий діагноз, що це, мабуть, старість. Я її поправила, що хворіють, можна захворіти і всі. А, а коли діти хворіють, все дитинство у них проходить в лікарнях, припустимо. І в будь-якому віці можна захворіти, і навіть важко захворіти, о, навіть не, не важко захворіти. І так, чому, коли людина захворіє в двадцять років, їй нічого не кажуть, а в шістдесят захворіла, то, то вже це старість. Чому так? Це несправедливість. І коли ми ставимо такі діагнози, ми себе обрікаємо на, на якийсь застой, розумієте? В будь-якому віці ми можемо щось робити для того, щоб жити повноцінне життя. Розумієте?
Але ж багато-багато можна сказати, дати звинувачення на когось, що мої батьки не, не, мені не дали оцього виховання, вони мені не дали оцю поступити в інститут, наприклад, там в такий, в такий. А я вам так скажу, дорогі мої друзі, якщо у когось є такі претензії до батьків, я вам так скажу, що, може, коли вам було сімнадцять років, ваші батьки, може, не могли вам обезпечити навчання. А якщо вам зараз тридцять і ви продовжуєте обвинувачувати батьків, то це вже, я гадаю, стидно. Тому що вже в тридцять років ви вже, напевно, робите і самі можете забезпечити своє навчання. Ні на кого, ні на чого не звалювайте. Наприклад, ви можете вірити, можете ні, але моя донька, яка менша, якій зараз тридцять чотири роки, вона тут в Італії закінчила, навчалася в університеті і його закінчила. І її навчання трохи продлилося, тому що вона і робила, і навчалася. І потім навчатися на іноземній мові трошки важкіше може, ніж, ніж на своїй рідній мові. І тому за навчання платила я, а потім декілька років платила вона сама. Я навіть не встигала за цим слідкувати. Я тільки питала, а що там у нас з, з навчанням? Вона каже, я вже заплатила. Розумієте, дорогі мої друзі? І їй було, може, двадцять два роки тоді, моїй дитині. Тобто, якщо ви хочете навчитися і придбати якусь спеціальність в сорок років, навіть п'ятдесят, то ви це можете робити. Ви це можете робити. Шукати якісь, якісь приводи і не звинувачувати нікого. І не казати, що я вже старий. Розумієте? Оце, <laughs> оце, оце просто велика-велика помилка. Ви себе ограничуєте, якщо ви так кажете. Розумієте? Ви себе ограничуєте. Тобто не ставте собі границь, що я захворіла, тому що це, мабуть, старість. Так, може, може в якомусь віці якось організм функціонує по-іншому. Але ж що ми знаємо про це? Ми, ми, ми повинні аналізувати себе, як ми живемо, що ми їмо, що, як я... Треба відчувати себе, розумієте?
І також з забуттям така ж самісінька справа, дорогі мої друзі. Є багато-багато методів, щоб посилити пам'ять. Але ж, я гадаю, треба почати з цього. Організуйте свій день, станьте більш організованою людиною. Почніть, почніть жити тут і зараз. Спостерігайте за собою. А що я думаю, як я живу, як, де, де моя увага? Може, людина думає, щас я піду от, от і скажу все, що я думаю, а дитина прийшла зі школи, там щось не вчить. Розумієте, все отак от розсіяне, розсіяне. Треба згрупуватися. Згадуйте завжди розсипане зерня, зерня, зерня розсипане. І це тільки мусор, який нам заважає ходити. А якщо ми його зберемо, це вже кучка, і вже з неї можна щось зробити. І вона нам освобождає наш шлях. Вбирайте весь мусор, одним словом, з голови і навколо себе. До побачення, мої любі, і напишіть, що ви думаєте з цього приводу.